На матч проти Кримсоди кажани виходять під гучну підтримку фанів. Можливо, саме тому вампіри помітно нервують. З самого старту відпускають гостей у відрив, тому доволі швидко програють першу партію.
Перенастроїлись, можливо, трошки перегоріли. Не пішла, прийом не пішов. Перш за все, провалили прийом. Від того пішла вся гра. Провальна перша партія.
А от другу партію краще розпочинають господарі. Кажани легко заробляють гандикап, але так само просто його марнують. Тому кінцівка сету нервова. У грі характерів перемогу виривають досвідченіші кримчани 0-2.
Это болезнь, наверное, не
Це хвороба багатьох команд. Коли всередині партії програєш 2-3 м'ячі, втрачаєш впевненість і віру в перемогу. Проте найважливіше – повернути гравців до гри.
Початок третьої партії знову за вампірами. Вони виграли кілька м'ячів поспіль, але цього разу наздогнати себе не дозволили. 1-2, у кажанів зажевріла надія.
Від психології дуже багато залежить. Тому що як ти вийшов настрой на гру, і залежить від того, чи зможе тебе суперник переламати.
Четвертий сет перетворився у справжню війну. Команди почергово забирають подачу, тому до вирішального етапу підходять із рівною кількістю очок. Але, як виявилося, на завершення партії сил більше зберегли гості. 1-3 матч львів'яни завершили із високо піднятою головою, але без очок.
Может быть, как бы там игроки чуть больше.
Можливо, у них гравці трішки досвідченіші. Вони вже давно грають у суперлізі, а ми тільки увійшли. Ми дуже хотіли перемогти або хоча б побільше партій виграти, бо нам потрібні будь-які очки. Хлопці зробили усе, що могли.
Новорічні свята кажани святкуватимуть на передостанньому місці Суперліги, а за кращу долю боротимуться вже у другому колі. Оксана Синишин, Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.